Усім привіт! І ви на каналі Crypto_Sofe, і з вами головний спікер цього каналу Софія. І наша сьогоднішня тема – це заходи безпеки та пом'якшення загроз в Aleo. І ми розпочинаємо. У швидкому розвитку технологій блокчейн безпека залишається першорядною проблемою для платформи та їх користувачів. Тому Aleo як провідна блокчейн-платформа приділяє велику увагу впровадженню надійних заходів безпеки та стратегії пом'якшення загроз. У цій статті розглядаються різні аспекти інфраструктури безпеки Aleo, досліджується, як вона захищає від потенційних загроз і підтримує цілісність своєї мережі. Механізм консенсусу та безпеки мережі. Aleo використовує унікальний механізм консенсусу, який є не тільки ефективним, але й безпечним. Тому, відійшовши від традиційних систем підтвердження роботи, які є енергоємними та вразливими до атак, 51% Aleo використовує більш стійкий і безпечний підхід. Цей механізм гарантує, що учасники мережі можуть досягти консенсусу децентралізованим і захищеним від втручанням способом. Безпека розумного контракту. Aleo приділяє значну увагу безпеці своїх розумних контрактів. Платформа використовує ретельне тестування та офіційні методи перевірки, щоб переконатися, що розумні контракти вільні від уразливостей і помилок. Цей підхід мінімізує ризик експлойтів і порушень безпеки, які були поширені на інших блокчейн-платформах. Безпека користувачів, розширення можливостей людей. Aleo дає змогу своїм користувачам підтримувати свою безпеку, тому платформа дає користувачам інструменти та передові практики для захисту своїх гаманців і транзакцій. Це включає використання апаратних гаманців, багатофакторну ідентифікацію та регулярні оновлення для забезпечення захисту користувачів від нових загроз. Освіта та залучення громади. Усвідомлюючи, що безпека – це не лише технічна проблема, а й відповідальність спільноти, Aleo інвестує у освіту своєї спільноти через семінари, форуми та документацію. Тому Aleo гарантує, що її користувачі та розробники добре проінформовані про найкращі практики безпеки та останні загрози простору блокчейну. І ми переходимо до висновку. Безпека простору блокчейнів – це виклик, який постійно розвивається, і комплексний підхід Aleo до заходів безпеки та пом'якшення загроз ставить його в авангард безпечних платформ блокчейну, постійно адаптуючи та покращуючи свою інфраструктуру безпеки. Aleo не лише захищає свою мережу та користувачів, але й встановлює високі стандарти безпеки в індустрії блокчейнів. Оскільки платформа росте та розвивається, її прихильність до безпеки залишається головним пріоритетом, забезпечуючи безпечне та надійне середовище для своєї спільноти. І на цьому у нас все. Зустрінемось в наступному випуску.